Предстоятель Православної церкви України Епіфаній провів святкову божественну літургію у кафедральному соборі Різдва Христового у місті Володимирі.
І любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Усі охочі не змогли поміститися у храмі, тому спільно молилися та слухали на вулиці проповідь митрополита Київської всієї України.
Чекали, це ж така значна дата, таке не часто відбувається.
З великим задоволенням їхали сюди, тому що чотири роки, як кажуть, вже не було. Очікували радість, свято, воно відбулося.
Після служби митрополит Епіфаній вручив відзнаки волонтерам, медикам, громадським діячам, представникам влади. У проповіді подякував військовим, що боронять Україну.
Маючи цей відносний мир тут, ми повинні пам'ятати про той героїчний подвиг наших новітніх героїв, військових. Це питання складне, бо воно не має абсолютної підтримки.
Далі, спілкуючись із журналістами, предстоятель П Ц У сказав, що православна українська церква буде об'єднана мирним шляхом. У цьому напрямку уже відбувається невідворотній процес. Перехід на новий календар прокоментував так.
Воно не має абсолютної підтримки, як в церкві, так і в суспільстві. Тобто більшість наших співгромадян бажають перейти на новий стиль. Ми розглядаємо це питання, ми готуємось до прийняття відповідного рішення. Церква згодом перейде на новий стиль, але частина тих, які забажають залишитись на старому стилі, вони залишаться на старому стилі, ніхто нікого примушувати не буде.
Митрополит Київський всієї України благословив військових Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, яка в мирний час дислокується в місті Володимирі.
Морально ми вже перемогли. Весь світ повірив в нашу з вами перемогу. Тому тільки на полі бою треба її довершити.
Військовослужбовці вручили предстоятелю П Ц У подарунок.
Це наш стяг військової частини, який зараз так само тут висить зверху. На даний момент військова частина виконує завдання на сході України, захищає нашу батьківщину. А прапор наш, він символізує наше ставлення до України.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.